Полювання відкрито. Сюди до штабу хижака стікається вся розвідінформація.
Ми зараз працюємо в напрямку міста Торецьк, і одночасно над Торецьком висить, ну, добрих три десятки, мабуть, різних літальних апаратів наших союзних сил. Кожен дає картинку онлайн, і це обізнаність, без якої дуже-дуже важко воювати. Вже не 42-й рік, коли там хтось пішов, полетів літак, зробив фотку, поки він повернувся, поки фотку роздрукували. Та зараз так воювати не можна.
Літають хлопці і далеко в тил окупантів. Працюють на безпілотнику «Лелека».
Він бачить далі, бачить глибше, дає нам змогу виявити накопичення, можливі якісь там підготовку до активних дій ворога, ну і вчасно на це зреагувати.
Хижаки – справжні аси у пілотуванні дронів.
Сили оборони давно вже літають, вони вже там вертухи на тих мавіках крутять, і бочки, і петлі, і всі остальні фігури <laughs> вищого пілотажу, можна так сказати. Більш вдале, більш якісне застосування безпілотників і раніше ми почали, ніж наші супротивники. Це дало нам можливість в багатьох аспектах вистояти проти дуже потужного ворога.
Тут на місці воїни пильнують і ворожі літаки.
Друга частина — це, так сказати, штабу, де в нас знаходяться оперативні чергові, які з усіх напрямків і з усіх патрулів збирають інформацію і передають, складають її в одне ціле. Це в нас знаходиться ППО, який слідкує за небом, слідкується за літаками, щоб бачити, коли вони запускають ракети і каби, і зразу передається інформація для бетлкепів, якщо каб летить чи ракети в напрямку, де є наші працівники.
Не випускають наші хлопці і дрони-розвідники окупантів.
Вони слідкують за залами, які так само слідкують за нами. В принципі, як ми на лелека слідкуємо за ними. Тільки вони запеленгують наші позиції, то через хвилин 15-20 вже можна дивитися, як туди летить КАБ або ствольна артилерія.
Вчасно помітити ворожу розвідку, зберегти життя наших бійців.
Лишній раз ти стараєшся дивитися стріми, ти завжди уточняєш інформацію, перевіряєш радіозв'язок, ти несеш відповідальність за них. Так само переживаєш за них.
Це маленький колектив, маленька сім'я.
Да, я ще з багатьох хлопців знаю, які там сидять в окопах, я їх ще знаю з 14-го. Я разом з ними працював. Нещодавно ми всі сиділи в окопах. Зараз ми виконуємо інший напрямок роботи. Да. Артем Євгенійович був командиром гармати. Я був навідником старшим. Ну, ми нещодавно тільки сіли сюди, в цей кабінет. Я тут 2,5 роки просидів в окопах.
В той самий час окупанти закидають Торецьк гарматним м'ясом, особового складу не жаліють, кажуть бійці.
Москалів дофіга, вони не соромляться кидати людей на убой. То, що вони відправили 30, із них добігло до рубежа 15 чи 10, ну, для них це припустимі втрати. Ми так не можемо людьми розкидатись. Дані розвідки і перехватів, і свідчення полонених кажуть, що там, ну, конвейер смерті. К оркам прийшло 100 людей поповнення. Ну, наші всі пацани кажуть: "Зашибись. 100 чоловік, ща переварим".
Тут на штабі у кожного своя зона відповідальності. Сергій аналітик займається перехопленням.
Звук, текстове перехоплення. Текстове — це искусственный інтелект зчитує рації по звуку, тоді йде текст уже. У них на позиції не було 3 дні води, закінчилась вода. Просили вони, щоб їм воду там скинули. Це ще на початку липня було, коли жарко було, коли плюс 30-40 було градусів. Їм постійно терпіть, терпіть, вам допомога буде. Вони вже почали вологі серветки вживати замість води. Були такі ситуації по перехопленням, що командир відмовлявся вести групу, командира ліквідовували, ставили іншого, і інший командир вів групу.
Інколи окупанти дивують своїм цинізмом.
Передайте клопу, чтобы он дальше толкал людей, блядь. Если кто нахуй не идет, пуля, сука, в затылок нахуй. Плюс, плюс, плюс.
Ну, как-то так. Да, це у них нормальна практика. Заградотряди, все як в кіно про Другу світову, Красна армія, от нічого нового.
Працюють на штабі і картографи.
Це ж не нанесли і воно лишається, це все на місці. Воно кожного дня змінюється. Коли переїжджають, все, коли розвідка надає інформацію, все ми переміщаємо, переставляємо, щоб наші сили мали можливість і розуміли, хто де знаходиться.
Смерть окупанта, як кіно, жартують хлопці. Інколи серії затягуються за часом.
Падає міна під ноги, він біжить, там поперек горла.
Ви дивились серіал Санта-Барбара? Ну, от буває так, що підар здихає такий іменно в такий період. От 900 серій ти дивишся, считай.
Він прийшов, а там вийде, не вийде. Вивезуть, не вивезуть, то таке.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.